На наш інформаційний запит міський голова надав таблицю про відвідування сесій білоцерківськими депутатами за рік, тож як у класному журналі плюсиків більше, ніж енок. Проте жоден з тих, кого не було, пояснити причини своєї відсутності не зміг. Хоча, за словами Геннадія Дикого, цю інформацію вони зобов'язані надавати йому у письмовій чи електронній формах через організаційний відділ.
Протягом дві тисячі двадцять третього року за відсутністю кворуму постійна комісія з питань дотримання прав людини та законності, комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту, комісія з питань інвестицій та регуляторної політики не відбулась по два рази. Постійна комісія з питань житлової політики та комунального господарства не відбулась один раз. Про відкликання депутатів міської ради у зв'язку з прогулами заява, звернення, ініціативи не надходили до організаційного відділу міської ради.
Згідно з чинним законодавством, пропуск депутата місцевої ради протягом року більше половини пленарних засідань або засідань постійної комісії може стати підставою для його відкликання за народною ініціативою. Для Білої Церкви достатньо зібратись трьомстам виборцям з відповідного округу та ухвалити рішення. Відкриває рейтинг найбільших прогульників депутат фракції «Біла Церква разом» Андрій Головаш. Він пропустив чотири сесії, зокрема на яких приймались рішення про передачу Спасо-Преображенського собору та Микільської церкви у користування Пе Це У, придбання майна ТЕЦ та зняття з посади секретаря міської ради Киришуна. П'яте місце посів Микола Гопайнич з фракції Є С, маючи п'ять неявок. Ймовірною причиною цього могло стати поєднання депутатської діяльності з військовим капеланством. Далі йде Сергій Сириця з партії «Біла Церква разом». Чому він шість разів не прийшов на засідання, де розглядались низка важливих питань, невідомо. Наприклад, коли голосували за припинення повноважень депутатів, обраних від О Пе Зе Же. До слова, коли вдруге розглядали цей проєкт рішення, Сириця хоч і був, але взагалі не голосував. Бронзу антирейтингу розділили між собою підприємець Вадим Хлєбніков від «Слуги народу» та помічник нардепа Бабенка Роман Гумен від знову ж таки «Біла Церква разом». Обидва прогуляли більшу половину сесій – сім, на яких затверджували та вносили зміни до соціально-економічних програм, фінансову підтримку захисників і інше.
Ще більше не з'являлись у стінах міської ради Павло Облап, Анатолій Плешаков та Микола Дашкевич. Усі троє були присутні лише на п'яти сесіях з тринадцяти. Чим займались ці обранці у завчасно повідомлені дати, невідомо. Тож і незрозуміло, навіщо вони взагалі йшли в депутати. Почесне золото у цій нелегкій боротьбі здобули дві панянки – дружина та донька Анатолія Плешакова, Ірина Красношапка й Олена Плешакова від фракції «Біла Церква разом». Кожна з них була на сесії лише чотири рази за рік. Про ініціативи, виступи та зауваження до проєктів рішень з їхньої сторони взагалі не варто говорити. Наш телеканал не брав до уваги двох депутатів – Геннадія Джегура та Георгія Нагорного, які є військовими Зе Ес У. Також не врахували відвідуваність Вікторії Шишковської, яка у травні замінила у Раді Станіслава Поліщука. Але вона вже встигла пропустити два засідання. І для повної картини коротко аналізуємо участь сорока двох депутатів у засіданнях профільних комісій. Олена Плешакова лише один раз з'явилася на зібраннях бюджетної комісії. Її однопартієць Сергій Сириця був присутній при розгляді земельних питань лише тричі з-поміж двадцяти семи засідань. На одне менше відвідав заступник голови комісії з питань дотримання прав людини Микола Дашкевич. А ось на трьох засіданнях комісії з питань інвестицій побували Сергій Масюк, Павло Облап та Ірина Красношапка. Таку ж кількість разів Роман Гумен прийшов послухати колег з питань Ж К Г. Тож чи треба білоцерківській громаді такі депутати-прогульники, вирішувати кожному виборцю? Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.